Перший варіант, як зробити вигнутий текст у Canva. Створюємо, у мене тут презентація, створюємо текст. Значить, ось тут шукаєте текст, додати текстове поле і пишете те, що вам потрібно. Я вже написала текст, так? Далі, тепер, ось тут угорі беру ефекти. Відкривається у вас бокова панель, і ось тут не зверху стиль, а де фігури написано, я беру вигин, вигнути, вигин або зігнути. І тепер ось тут ви регулюєте, куди вам треба вигинати. Ну, тут тільки по колу вигинається цей текст, можна його скопіювати, наприклад, і зробити хвильку. Ось так, наприклад, можна вигнути. Так, значить, текст, ефекти і вигнути. Другий варіант. Ось такий можна створити текст у додатках. Значить, я беру так само текст. Не треба мені ефекти. Далі. Мені цей текст треба тепер опрацювати, відредагувати у додатку. Я беру додатки. Ось так само тут на лівій панелі. Тут пишу назву додатка, який мені потрібен. Ось він, назва додатка, і клікаю на цю іконку. Відкривається додаток. Отут у мене <clears throat> буде текст, який мені потрібно вигнути, зігнути. Я пишу тут. Так, цей приберемо текст. Далі, тут не в усіх шрифтах працює цей додаток із кирилицею, так що треба пробувати. З цим не працює. Такий же я брала. Ось оцей можна брати шрифт. От треба, щоб тут був ваш напис українською мовою, так як ви хочете. Якщо виходять якісь там значки, то значить не підходить вам той шрифт. Ну, а тепер ви цей шрифт можете вигинати, як вам захочеться. От, вигинайте його, і коли клікнете на ось цю кнопочку, то ваш шрифт полетить на слайдик. Так? Далі ви можете <clears throat> спробувати інший варіант. Ви самі спробуєте так, як вам потрібно. Так. Значить, другий варіант: ви шукаєте додаток. Додаток TypeCraft, так? Ось на цій панельці на лівій. Клікаєте додатки і ось тут пишете назву додатка. Далі він уже у вас буде ось тут на цій панельці, якщо ви їм будете користуватися, його не треба буде шукати. І ще один варіант, третій. Третій варіант ось такий. Значить, я знову ж таки беру текст.
І тепер мені треба, щоб ще показати вам ще один варіант, значить, мені треба не текст, а мені треба оцей текст зберегти у форматі картинки. Що я роблю? Я беру слайд, це у мене третій, так? Поділитися і скачую у форматі PNG і прозорий фон. Ось тут мені треба поставити сторіночка, це у мене третя. Так, і зберігаю, готово. Тепер мені треба оте, що у мене вийшло. Тепер я цей текст, який у мене зберігся на робочому столі, я його зараз візьму собі на слайдик. Так, і ось тепер він у мене тут є. Що я далі роблю? Я ось тут беру редагування вгорі, кнопочку. Відкривається у мене ліва панель, і я прогортую ось тут унизу, де додатки. Переглянути все. Шукаю ось оцей додаток. Він називається не розмиття, а зрідження. Він називається зрідження. Так, редагування, додатки, переглянути все. І ось оцей обираю додаток. І тепер дивіться, коли ви клікаєте на оці квіточки, бачите, то ваш напис приймає форму, ну, того зрідження, тої рідини якоїсь. Ось оці на лівій панелі бігунки дають вам можливість змінювати так, як вам треба. Ну і зберігаєте тоді цей текст ось save. Ось такі три варіанти можливості зробити якийсь фігурний текст у Canva. Там і